Всім великий привіт! Мене звати Світлана, я рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні ми зустрілися, аби обговорити покупки. Намішані, тому що деякі засоби вже в використанні вже закінчуються, тому будуть змінені скоро на нові баночки. Але хотіла з вами поділитися, можливо, ви для себе щось цікавого, корисного сьогодні побачите. Дуже вам дякую за всі попередні коментарі, я обов'язково відповім, навантажена по роботі. Дякую вам за підписочки. До речі, якщо ви не підписані, залишайтесь, аби не прогавити нові відео. За ваші вподобайки, за реакції, навіть за поширення. Статистика YouTube каже, що мої відео і поширюють. Це дуже приємно. Я знаю, що це комусь треба, що ви чекаєте, а це таке приємне відчуття. <laughs> Ну що, поїхали. Сьогодні придбала свіженький Сілан, ароматерапія з маслами, оліями квітковими, кажуть, 770 мл. Ну, це просто для ароматних властивостей. В цілому мені всі сілани, я так уже бачу, <laughs> з практики подобаються. Цей навіть трішки схожий на чоловічі парфуми. Я не думаю, що він буде дуже інтенсивний, а якщо навіть і так, буду додавати трішки. В цілому сілани полюбляю і жодного разу в мене не було з ними питань. Так, наступний засіб теж велика банка, але зумовлено лише привабливою ціною, тому що всі інші стояли меншого формату безакційні, 650 мл, саме тут Fairy Extra Citrus. І бачу, мабуть, польською завезли до нас з сусідньої країни. Так, наступний засіб уже навіть, бачите, скільки використала перед Великоднем, як завжди, класика жанру, мила, <laughs> прала, все робила. Я брала його для миття вікон, і він впорався. Здається, писали, що не вимагає повторного змивання, і він трішки піниться, але дійсно я нічого не змивала, розводів не залишала. Класний засіб, впорався з брудом, мені сподобалось. Лише декілька моментів я там додавала порошкові засоби, коли треба було гарненько відчистити. Зараз уже такий формат використовую для миття підлоги. Поки його додаєш, і пінка є, ніби воно пахне. Я не можу сказати, що він прям залишається в домі, і потім, знаєте, десь там можна його почути, але в цілому з ним прибирання приємне. І навіть підлога, ось чому я бачу, що він, ну, як заявлено, не вимагає повторного змивання чистою водою, тому що навіть по підлозі ходиш, не прилипає нічого, не налипає. Тому приємний такий досить бюджетний засіб. Наступний засіб теж уже вчора скористалася. Це у нас засіб для миття акрилових ванн, джакузі та душових кабін Sunclean. Обрала його саме після того, як мила теж перед Великоднем кухню антижировим Санкліном. Там просто ядерне <laughs> видалення, навіть незважаючи на захист, руки я трішки пошкодила. Цей навпаки, от навіть вчора після першого використання він мені здався дуже м'яким, навіть аромату практично немає, а от антижир там просто звір, <laughs> а не засіб. Так, поїхали далі. Що ще? Не пам'ятаю, чи показувала вам саме цей тафт, тому що перед цим у мене були такі більш яскраві морської хвилі кольору баночки, і там було чи п'ятірка, чи четвірка, а тут навіть 5 з плюсом, це для мене занадто, але, як завжди, бігла, поспішала, взяла те, що було в АТБ. 250 мл, в цілому він дійсно все фіксує. Ну, для мене навіть бувають і четвірки забагато, але ж треба використовувати, тому що особливо з цими вітрами, це просто погода має назву «Тримай зачіску». Поїхали далі. Мило сьогодні в копійочка акційне, Юніка, Уніка, не знаю, як буде правильно, твоя ніжність, чорна орхідея з комплексом вітамінів. Це у нас крем-мило, тут 500 мл. Перед цим був у мене молочний з медом, ну така класична комбінація, цього разу чорна орхідея привабила. І ви знаєте, вже біля поличок стояла і такий досвідчений погляд покупця, я дивлюсь, а що більше розбирають, те точно однозначно краще. І найбільше залишилось кокосових. І от я і сама кокосний дуже полюбляю в цих всіх засобах, тому що вирішила взяти це. Досить нормальне мило за таку ціну взагалі. І ще теж в копійочка Safeguard сьогодні ось такий класичний білий, це теж класика жанру. Я, до речі, міксую, бачите, інколи в мене буває навіть одночасно і тверде, <laughs> і крем-мило, таке буває. Так, і ще акційні Бреф, кульки, сині, Color Active, перед цим були гелеві, вони швидко вимиваються, але і ті, і ті мені подобаються. Взяла акційних багато, вистачить надовго. Перед цим ще раніше десь придбала Нівеа, чорне і біле. От мені все-таки Рексона краще захищає. Нівеа мені ні в рідкому, ні в такому спреєвому форматі якось от, ну, не завжди. Ніби і щось і є, і щось і робить, але є сильніші засоби. Так, щось новеньке для себе придбала. Біона Норма. Я ще й одразу не почитала, що це, виявляється, Біокон. Тепер я розумію, чому Біона. Ви знаєте, трішки занервувала, тому що, ну, не завжди дівчата схвально ну, відгукуються про ці засоби, особливо про склад. І хотіла вже сварити після першого застосування, хоча по ціновій політиці він був десь середньої вартості, тобто, ну, десь уже там біля наближався до класичних, всім відомих, розкручених, ну, типу лактациту, там були і бюджетніші засоби, тому, в принципі, вже використовувавши його декілька днів, я вже задоволена. Але перший раз мені здалося, що він мені не підходить. По аромату мені чомусь нагадує якісь трав'яні склади. Мені здається, там прямо лікувальні трави. От по аромату треба почитати, ми вже потім, як будемо з вами розглядати в порожніх баночках, я чую чи ромашку, от щось мені таке чується. <laughs> Так, він у нас тут зволожувальний, делікатно очищує, захищає та сприяє збереженню природної мікрофлори для щоденного застосування та ще й рекомендовано гінекологами. Ну, звісно. Але в цілому зараз я вже задоволена. Схожий навіть на лікувальний. Дівчатка, напишіть, хто користувався, тому що захвилювалася <laughs> після першого. Поки все добре. Так, для волосся. У мене в цьому місяці і провали, і, можливо, навпаки, хороші придбання.
Стояла, читала в Єві, якщо ви думаєте, поки перечитала всі баночки, як завжди поспішала, схопила я кондиціонер замість шампуню. І таке буває, це, знаєте, коли треба спокійно вийти, але немає часу на це. Тому вийшло, що Естіма в мене великий об'єм, я не знаю, коли навіть я його використаю, якщо я не буду користуватися. Вироблено в Польщі 500 мл, кажуть, що професійна лінійка тут проти випадіння волос, no loss ми бачимо. Він мені не сподобався. Ви знаєте, теж прийшла, думаю, почитаю, що люди пишуть. І так цікаво, що люди теж, а чому я не почитала перш ніж купувати? А мені просто захотілося чогось нового. Я побачила акційну ціну. От вам і невдалий, можливо, варіант покупки. Дівчатка написала, що шампунь теж поганий, то, можливо, я думаю, добре, що я шампунь не придбала. Ну, ось така велика тепер банка в мене є. Не знаю, що буду з нею робити, але і кондиціонер мені теж не дуже. Можливо, з часом ми полюбимо один одного, будемо бачити. Так, шампунь. Теж взяла собі щось таке, що давно не купувала. Фортеса я користувала, можливо, років 4 тому, коли я їхала на море, і я не захотіла брати банки, ні переливати, ні в менші. Я набрала собі таких пробничків, шампунів різних, і там було, до речі, дуже багато Фортеси, і вони мені сподобались навіть з пробників. Не пам'ятаю, чи саме для фарбованого в мене було, але пам'ятаю, що деякі мені прям от, ну, дійсно зайшли, як кажуть зараз. Тут у нас саме для фарбованого, не знаю, чи він там щось захищає той колір, чи є зволоження блиск, але він круто промиває. І в цілому все з бальзамчиком взагалі мені подобається. А ось цей шампунь теж був експериментальний, Nature Box, тут відновлення і турбота. І кажуть, що натуральний, і він і схожий на натуральний, тому що, перш за все, з волосся виходить ганчірка, в мене таке буває саме з натуральними, безсиліконовими шампунями. Він прозорий, він практично не пахне, і він дійсно, ну, схожий на такий, який не має в своєму складі чогось агресивного поганого. В цілому, якщо у вас натуральне нефарбоване волосся, я думаю, може підійти, а так як в мене вже і пофарбоване, і посічене, і побите життям волосся, мені не дуже. Я роблю це як? Я буває, що я все-таки їх чергую, такий і такий, тоді можна ще якось жити. <laughs> Так, наступний засіб. Ой, цей мені дуже сподобався ароматом. Заради аромату я вам рекомендую, і ви бачите, наскільки я не дуже на 100% задоволена спреями, але останні тоніки в мене саме спреєві. Я, мабуть, теж уже входжу у смак. <laughs> Так? Мені подобається аромат наскільки, що я просто кайфую, навіть спеціально тепер щоразу очищу шкіру так, щоб я просто навіть не терла, а просто нанесла вуалю, розподілила це ось так, знаєте, як містом, <laughs> і просто чекаю, поки воно все висохне. До речі, одного разу я не дала висохнути до кінця, і в мене скотився кремчик, тому тепер я чекаю, прямо, щоб все гарненько туди ввібралося шкірою. Аромат, ну просто вау. Я б навіть таку на літо носила парфумовану водичку на собі. Ну такий він мені приємний, я не знаю, чим він пахне, ну щось таке солоденько, невагоме, як хмаринка. Ну так приємно мені пахне, не можу вам передати. Спробуйте, класний.
Так, і ще в мене з'явився догляд. От я вам казала, що в мене вже практично закінчується, кремчик у мене вже добивається. Цього разу я зупинилась на Ур'яж. Це гель для вмивання. Ну, тут ми особливо нічого не побачимо. Я не пам'ятаю, чи була ще додаткова упаковка, тому що на кремчику бачу. Класний, мені подобається, 150 мл, його потрібно буквально горошинка, він все миє. Бачите, такого трішки жовтуватого кольору. В цілому класний. Класно все у мене прибирається, і залишки косметики, і взагалі шкіра така після нього приємна. І бачите, вони навіть з однієї, мабуть, лінійки, тому що все по кольору співпадає. Я взяла ось такий ур'яж кремчик, все круто, але дуже швидко закінчується. Ось цього об'єму в 40 мл мені вистачило, ну ще тут є, звісно, ну десь, мабуть, до місяця максимум. Почитаємо, що тут кажуть. Кажуть, що це відновлюючий догляд. Миттєво заспокоює, відновлює, зволожує сухі шкіри, спричинені медичним лікуванням для обличчя, не комедогенний, тестований на шкірі, схильний до акне. Супер крем, у мене шкіра його просто з'їдає. Ось чому мені його так мало. Буквально наносите секунда і все увібралось. Дуже легкий, комфортний. Я вам рекомендую, якщо у вас теж комбінована шкіра. Можливо, його буде замало на зимовий догляд, але от зараз і вона стає шкіра відразу така матована, матуючий, да, він дійсно матуючий. І вона от якась, ну, можу сказати, от, ну, не вимагає більше нічого додатково. Тобто після цього крему мені навіть інколи здається, що я як нанесу якісь косметичні, вже далі декоративні засоби, вони все рівно не будуть так блищати на моєму обличчі. От чомусь таке враження, що він дійсно матує, ніби навіть уже будучи під косметикою. Не знаю, таке моє враження. Ну, супер крутий, єдине, що об'єм, ну, просто вилітає <laughs> з баночки. Ось такі були мої покупочки. Якщо ви щось з цього користували, обов'язково відпишіться, чи вам сподобалось, чи ні, що схоже, можливо, ви придбали за останній час. Буду читати, можливо, відповім не завжди вчасно, але знайте, що я з вами на зв'язку. Ще раз вам щиро дякую за все. З перемогою наших боксерів, тому що сьогодні я не фанат, але навіть сьогодні до сліз передивилася всі відео, тому бажаю вам таких перемог і наших загальних, і особистих, і будемо бачитися найближчим часом. Всім па-па!